Унаслідок одного з російських обстрілів у дошкільному закладі вибуховою хвилею вибило старі вікна. Наразі їх демонтували та встановлюють нові.
Це виламало, да?
Да, ні, це ж його вирвало там.
А, його вирвало.
Да. Його вирвало.
Частина дитсадка, яка опинилась у зоні дії вибухової хвилі, зазнала пошкоджень. Вибило шибки, віконні рами деформувались. Ці конструкції свого часу встановили за батьківські кошти.
На ту сторону і на цю випадали. Воно, видать, или взривна волна. І оці двері ось вони зараз відчинені.
Да. Ну, вони були дерев'яні.
Їх просто відкрило і повернуло. Ну, вони взагалі їх не можна було не закрити.
Однак почала ширитись інформація, мов у дошкільному закладі міняють цілі вікна.
Ходять і розказують, що тут, от, в дитячому садку, там нібито міняють цілі вікна. Я тут присутній для того, щоб особисто подивитися, зрозуміти ситуацію, тому що комісія виїжджала, це одне, а політичну відповідальність все-таки я беру на себе весь цей негатив. Тому негативу тут немає. Я дякую вам за роботу, дякую за те, що ми працюємо, за вашу ініціативу, за ваші душі, за ваші серця.
І вам за допомогу.
І разом, і разом до перемоги.
Величезне, величезне дякую.
Окрім перевірки заміни вікон, оглянули й найпростіше укриття, облаштоване для дітей. У ньому є кімната для занять, медпункт та біотуалети. Наразі готують тендер на облаштування ще одного приміщення, яке планують з'єднати з наявним укриттям, аби збільшити кількість місць для дітей.
Буде там з цієї сторони, буде два входи в нас. І цей, і той. Вони будуть з'єднані між собою. Да.
Вони будуть з'єднані, а де вони будуть з'єднувати?
Ну, дивилися вони ось тут, ось в цьому місці, тут це можливо буде зробити.
Прохід будуть робити.
Прохід буде з цієї кімнати сюди.
Всі ці роботи проводяться для того, щоб діти мали можливість навчатись та проводити час у соціумі. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.